Бажаю здоров'я, мій позивний "Крим", я командир роти. Виконуємо бойові завдання в Вовчанську е, оборонного характеру, стримуємо ворога і не даємо йому просуватися, знищуємо на, на підступах до позицій. Мотивація, що пішов до війська, бо на початку повномасштабної війни е, ворог е, вдерся до мого міста і робив там дуже погані речі. Ну і з цього пішов е, до війська і вступив в лави вісімдесят другої бригади. Вирішив помститися за своїх рідних, близьких і за своїх побратимів, які на той час вже виконували бойові завдання. Моя робота як командира роти — постійно слідкувати за своїми позиціями і за особовим складом. І на підступах, е, коли противник е, пробує підійти до нашого переднього краю, заздалегідь його е, відслідковувати і знищувати е, за допомогою Б П Л А, F P V, скидів і нашої артилерії. В процесі роботи йде співпраця з е, нашими очима, це дрони, потім е, з артилерією. І заздалегідь е, е, з позиції, наприклад, якщо передаю, чую противника там на дванадцяту або на першу годину, ми сразу же направляємо на ту точку е, наші очі і намагаємось його е, знайти і сразу же е, вразити, щоб йому ну, не вийшло підійти до наших позицій. Сьогодні була у нас ситуація, противник е, в кількості восьми чоловік е, наблизився до наших позицій. Е, З позиції це було дуже погано видно, і ми це замітили з самого дрона, бо з дрона картинка намного краще. Е, Передали на позицію, що готуйтесь, зараз буде контакт. Контакт був дуже близький, це п'ятнадцять-двадцять метрів. Я скоординував дії кожного бійця, який був на самій позиції, е, що йому треба було робити, щоб е, подавити противника і е, зробити так, щоб він відійшов. Е, Противник е, все-таки відступив. Е, У нас все було чотири п'ять нуль без втрат. Е, Коли противник відступав, е, ми його доганяли е, скидами, F P V і нашою артой. Противник поніс втрати в кількості десь е, трьох е, двохсотих і Пару трьохсотих. Робота командира роти, вона не як складна, а то, що постійно треба бути е, зі своїми людьми, і з ними постійно треба проводити роботи, спілкуватись з кожним, дивитися, які в кого труднощі, складнощі. Спілкування з особовим складом — це на першому місці, і з людьми треба спілкуватися після кожного їхнього виходу і перед, с- перед самим виходом на задачу. Е, Тому що люди, вони якби коли попадають в підрозділ, це стає одна, ну, велика родина. І всі до друг друга притираються і стають дуже близькими. Це взагалі без питань. Перемога буде за нами, і це як не крути.